Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про
шахи. Історія виникнення шахів починається десь з 6 століття нашої ери. Проте існує легенда, що буцімто їх вигадали ще за 200 років до народження Христа. За легендою, китайський воєначальник Хан Цінь винайшов шахи для того, аби продемонструвати своїм воїнам план певної битви. Це був важливий момент у розвитку шахів в Китаї, коли правила гри були систематизовані і доступні. Проте справжня історія створення шахів починається в Індійському королівстві. Чатуранга – так називалася гра-попередниця шахів, яку вигадали для воєначальників в Індії ще у VI столітті нашої ери. Це був, якщо говорити сучасною мовою, симулятор військових битв. На дерев'яних дошках планувалися справжні бої. У них брали участь фігурки, прообрази нинішніх шахових фігур – раджі, радники, слони, коні, колісниці і пішаки. З Індії шахи розповсюдилися по всій Східній і Центральній Азії, а в кінці 5 або початку 6 століття проникли до Ірану. Тут ця гра, де перемогу розумом беруть, як мовиться в однім з найдавніших рукописів, користувалася великою популярністю. У Персії шахи не просто прижились і полюбилися. Там гра отримала нову назву – шатрандж і нові правила. Назва з роками трансформувалася в усім відомі шахи, що давньоперською мовою означало «король помер». У VII столітті з шахами познайомилися завойовники іранської монархії – араби. Тоді правила шахової гри багато в чому відрізнялися від нинішніх. Араби розвинули і дещо удосконалили стародавню шахову гру. Максимального розвитку шахи в арабів досягли у VIII столітті. Рукописи, що збереглися, свідчать, що араби цікавилися не тільки практичною грою, але й шаховою композицією, задачі, етюди, а також дослідженнями, аналізом окремих позицій.
Культура шахової гри, що досягла досить значного розвитку в арабів, помітно занепала під час переходу шатранджа до Європи. Європа познайомилася з шахами набагато пізніше, десь в XI столітті. Спочатку про гру дізналися на Піренеях і Сицилії, там, де в той час був сильний вплив арабів. Загалом період з X по 15 століття був періодом занепаду шахового мистецтва. То була епоха неподільного панування феодалізму і католицької церкви. Атмосфера середньовіччя не сприяла вільному розвитку мистецтв. На європейський континент шахи потрапили як азартна гра з використанням гральних кісток. Зрозуміло, що християнська церква їх цілком очікувано не схвалила. На гру була накладена заборона, яку підтримали монархи й духовенство. Грати в шахи було суворо заборонено усім монаршим особам, лицарям ордену тамплієрів, єпископам і простим священникам. Втім, цю заборону ігнорували. Європейська знать, духовенство і лицарі із задоволенням влаштовували захопливі турніри на дошках. Згодом заборона зійшла на нівець. Шахи не тільки стали улюбленою розвагою аристократів, але й священнослужителів. До 15 століття шахи остаточно легалізувалися. Не було вже жодної країни у світі, де б цю гру забороняли. У 15-18 століттях були написані перші фундаментальні праці з шахів, трактати іспанського шахіста Лусени і перший підручник італійця Педро Дамано та інших. А вже у 19 столітті гру офіційно визнали міжнародним видом спорту. Тоді ж почали створювати перші клуби і спільноти гравців. Вони грали не тільки свої внутрішні матчі, а й проводили турніри, очні і за листуванням. Такий дистанційний турнір пройшов у 20-х роках 19 століття між клубами Лондона і Единбурга. Змагання тривало майже 4 роки, а закінчилося воно перемогою шотландців з рахунком 2-1. Варто зауважити, що довгі роки британці взагалі були законодавцями європейської шахової моди. Ніде не було стільки шахових клубів, скільки їх було у Британії. Найсильнішим гравцем вважався Олександр Макдонел, ірландець за походженням. Правда, за підсумками гри з французом Луї Лабурдонне він все ж потіснився з першого місця. Було зіграно 80 партій, і за загальним рахунком перемогу присудили Ламбурдоне. Пізніше шахи отримали розвиток в інших європейських країнах. Трохи пізніше до когорти найсильніших гравців приєдналися американці. У ХХ столітті популярність гри досягла піку. Тепер вона остаточно перестала бути привілеєм аристократів.
Розвиток шахів тривав завдяки наполегливості Еммануїла Ласкера, а гравці отримали нарешті авторські права на створені ними партії. У 1924 році у Парижі відбулася пробна шахова олімпіада, яку приурочили до Олімпійських ігор того ж року. Переможцем став латвійський шахіст Герман Матісон. Тоді ж був створений головний управлінський орган шахового спорту ФІДЕ. Через 3 роки після свого заснування організація влаштувала першу офіційну шахову олімпіаду, трохи пізніше жіночий чемпіонат світу. Бурхливий розвиток шахів і щораз більший інтерес до них з боку любителів інтелектуальних ігор привели до повного переосмислення самої гри як такої. Отримали розвиток цілі теоретичні школи, з'явилися різні види захистів – сицилійський, французький, староіндійський, а також різні види дебютів. Імена Вільгельма Стейніц і Луї Паульсена, провідних шахових теоретиків XIX століття, не забуті й досі. Сама гра стала зручнішою. Для підрахунку витраченого на партію часу було спеціально сконструйовані двоциферблатні годинники. Їх вперше випробували на турнірі 1883 року в Лондоні, а користуються ними досі, щоправда, в удосконаленому вигляді. Удосконалив їх американський гросмейстер Роберт Фішер. Тепер їх так і називають – годинник Фішера. Трохи раніше, в 1978 році, шахістам дали право відкладати незакінчену партію, якщо вона триває більше одного дня. Якщо в першій половині ХХ століття у світових шахах панували німецькі, кубинські, американські гравці, то з 50-х років тут почалася радянська епоха, що тривала аж до розвалу СРСР. З середини 50-х років радянська школа лідирувала на всіх шахових турнірах, чемпіонатах світу та Європи, Олімпійських іграх. Фактично це було протистояння радянських майстрів шахів без участі гравців з інших країн. Взагалі радянські шахи – це не тільки і не стільки гра, скільки історія політичного протистояння з цивілізованим світом. Бодай чимось можна було похизуватися радянській Росії. Але починаючи з 60-х років, шаховий світ стали стрясати скандали за участю радянських гравців. Це і не дивно, адже імперія завжди зневажала чесні спортивні правила. У 90-х роках не тільки завершилася піввікова епоха радянської гегемонії в шахах, пішла справжня ланцюгова реакція. Частина шахістів відмовилася визнавати ФІДЕ як організатора своїх ігор. Наслідком стало створення ними паралельного органу – професійної шахової асоціації ПША.
Кілька років матчі за чемпіонські титули проходили за двома версіями – ФІДЕ і ПША, притім брати участь в них могли одні ж і ті ж гравці. Але з 1996 року у шаховому світі знову одноосібно править ФІДЕ. Організація «Конкурент» втратила фінансування і щасливо припинила своє існування. Однак головна революція 90-х – початок розвитку комп'ютерних шахів. З появою перших шахових програм змінився формат матчів, відпала необхідність у перенесенні гри на наступний день. Змінюється і сама гра. Крім класичних шахів, існують різні альтернативні види цієї стародавньої гри. Ще у 1997 році комп'ютер Deep Blue переміг Гаррі Каспарова, тодішнього чемпіона світу. Різниця зараз така велика, що людина в прямому матчі навіть не наблизиться до нічиєї без суттєвих поблажок. Наприклад, якщо комп'ютеру обрізати час або забрати фігуру на старті. Комп'ютер виграє не тому, що розумніший, а тому, що має величезну швидкість обчислень, абсолютну пам'ять і не допускає людських помилок. Тому гросмейстери тепер тренуються разом із програмами, а не проти них.
Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!